Його шлях в літературу був довгим і тернистим, а ще довшим, певно, був шлях до себе. Юрій Федькович з'явився на світ восьмого серпня тисяча вісімсот тридцять четвертого року у селі Сторонці Путилові, що розкинулося в гористій частині Буковини. У долині шуміла річка Путилівка, на лівому її березі, в тіні смерек, стояла батьківська хата. Про свою родину Федькович навіть через роки говорити не любив. Надто складними були родинні стосунки. Мати, Анна Михайлівна Галицька, походила з родини греко-католицького священника, пароха, як кажуть гуцули. Вона була неграмотною і мало чим відрізнялася від селянки. Батько ж, Адальберт Гординський де Федькович, ополячений український шляхтич, спочатку служив писарем, потім управителем польського маєтку, згодом поліційним суддею. Мати без дозволу чоловіка назвала сина Юрієм і охрестила за східним обрядом. Батько із шляхетського принципу охрестив його по-католицьки Осипом Домініком. Проте в родині хлопчика продовжували називати Юрієм.
Він зростав серед сільських дітей, серед простих гуцулів і ніколи не називався шляхтичем. Початкову освіту дістав від брата Дашкевича, пізніше вступив до Чернівецької нижчої реальної школи з німецькою мовою викладання. Схоластичне навчання, палична дисципліна мало дали хлопцеві, хіба що викликали спротив до шкільних порядків і в майбутньому змусили боротися за реформу народної освіти. Справжньою його школою стало життя рідного краю. Але батько був іншої думки. Щойно юнакові виповнилося вісімнадцять років, пан Адальберт примусив його вступити до цісарської армії задля військової кар'єри. Десятирічна служба у війську – найтяжчий період у житті Федьковича, але і один із найважливіших. Звільнившись від опіки батька, він перейшов у віру матері, а також у горнилі австро-італо-французької війни народився як поет. Повернувшись, застав удома лише хвору матір. Батько давно з нею не жив. Незабаром вона померла. У суботу по новому році поховав я свою неньку стареньку, ту мученицю удову, а сам оставсь сиротою навіки. Аж тепер я знаю, як то люди плачуть. Ці слова вирвалися з душі таким болем, що його вже не сила було ні утримати, ні приховати. Федькович із головою поринув у громадську роботу. Працював писарем, війтом, уповноваженим на суді, розпорядником громадської землі, жив болями й тривогами простих гуцулів і не вирізнявся з-поміж них ані мовою, ані одягом, ані звичаями. Волос довгий, вус підстрижений. У будень ходжу собі у постолах, у сивих гачах, в байбараці з голубими шнурами, в угорськім капелюсі.
А в неділю в чоботах, в чирикових гачах, в прошиванім сардаці, в кресалі з бляхою та з огальоном, сорочка вишивана, а через новий у п'ять пряжок. Для потреб громади Юрій Федькович вирішив звести на своїй землі церкву. Храм і досі стоїть у Путилові. А ще сільську школу. Не маючи власної родини, він так і не одружився. Письменник усю нерозтрачену любов вирішив передати гуцульській малечі. І ось трапилася нагода. В тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Федьковича призначили шкільним інспектором Вижницького повіту. У ньому діяло всього сім початкових шкіл. Федьковичу пощастило відкрити ще стільки ж. Але навчання проводилося на низькому рівні. Вчителі були мало підготовлені, підручники друкувалися церковнослов'янською мовою, важкою для розуміння учня. Інспектор майже увесь час проводив у школах, їздячи від села до села. Бував на уроках, сам їх проводив, давав поради вчителям. Його заповітною мрією була школа з українською мовою навчання, тож негайно треба було братися до написання підручників. Першими стали буквар для господарських діточок та вечорниці, читанка для сільських людей. Задумував Федькович написати ще й посібники з географії та історії, укласти збірники творів українських авторів і усної народної поезії. Для видання бібліотеки для молодіжі він підготував більше десятка невеликих повчальних оповідань, прозових байок, придабашків, загадок, мудрішок, приповідок, казок. Такого жанрового розмаїття не знає творчість жодного дитячого письменника. Разом з рукописом букваря до крайової консисторії Федькович подав і власну програму, як би найлучші сільські школи укладати можна. І в практичній діяльності на терені народної освіти, і в своїй програмі Федькович відстоював передові педагогічні ідеї. Однак і буквар, і програму, створення яких він вважав справою життя, було відхилено. Діяльність і поведінка шкільного інспектора здалася уряду загрозливою для цісарського дому. Федькович втратив посаду, а з нею і надію на створення на Буковині української школи.
Він переїхав до Чернівців і на багато років замкнувся у чотирьох стінах своєї хати, усунувся від активного громадсько-культурного життя. Було йому дуже важко, велика тяж серце давила. Часто роздумував над долею своїх літературних дітищ, що розгубилися десь по редакціях віденських, львівських, чернівецьких. Зрідка, але продовжував писати. Саме у той період з-під пера Юрія Федьковича вийшли, певно, найсвітліші із усіх створених ним дитячих поезій. Бог усе дав, дав і ніч, і днину, день по праці, нічку до спочину, а дитинка скоро рано встане, та й до Бога найся гляне, та й промовить: добрий, любий Боже, дай нам всього, що дитинці гоже, а всамперед дай здоров'я мамусі і таткові. А дитинці, Боже, дай розуму, до науки дай їй татку волю, а як вивчиться вона у школі, дай, о Боже, ти дитинці долю. Поезії з циклу «Проскура» сприймаються як своєрідні дитячі молитви. Після невдачі з реформою шкільної освіти Юрій Федькович не покинув писати для юних буковинців. Потреба у дитячій літературі в тогочасному українському суспільстві була надто гострою. Та й сам письменник-педагог, навчаючи дітей християнським чеснотам, а надто любові до батьків, нарешті дійшов згоди з самим собою. Ціле життя він не міг примиритися з батьком, аж поки нарешті не осягнув сакральності стосунків батьків і дітей. Адже це саме той стрижень, без якого немислиме життя за Божими законами.